Читаю, значить, публікації від іншоземної преси, от, зокрема, The Times, я думаю, що ви теж читали, пише про те, що, ну, за їх оцінками Путін на перемовинах ймовірних оцих вимагатиме усунення Зеленського та відмови від території, та відмови від вступу до НАТО, як традиційно передачу чотирьох регіонів на сході України, і включно з тими містами Херсон і Запоріжжя, які Ерефія не контролює. Що думаєте?
Ну, ми вже за останній час бачили стільки інформаційних вкидів, просто інформації, якоїсь незрозумілої інсайдерської нібито інформації, які щось підтверджувалось, щось не підтверджувалось.
Угу.
В принципі, окрім відставки Зеленського, ну, і Пєсков буквально вчора сказав про першопричини, так, і Путін говорить про першопричини.
Угу.
Першопричини ми пам'ятаємо, і це ж повертаємось до 22-го року, це денацифікація і демілітаризація України. А там вже що входить, ну, можна по-різному пояснювати, по-різному розповідати, але, ну, зрозуміло.
Ну та, але ж насправді перша причина одна – це Володимир Путін.
Так, але зрозуміло, що максимальний зараз вимога, яка є максималістська вимога Путіна, це території, ну, повні території, як вони там вважають, конституційні Запорізької, Херсонської області, припинення поставок зброї і зменшення армії української.
Угу.
Це, так би мовити, передумови для того, щоб почати мирні переговори. Це ж не просто мирні переговори, так? Проблема в тому заключається, що Росія не хоче. Тобто я впевнений на відсотків 70, що в принципі всі ці умови, вони, ну, можливо, так мовити, можливо, Путін піде на компроміс, якщо він взагалі хоче вийти з війни. Ми ж не знаємо цього, так? Якщо він дійсно хоче вийти з війни, він хоче закріпити якийсь успіх, так би мовити, перемогу на максимально кращих для нього умовах, але ми не знаємо, до якої межі він готовий, так мовити, йти на компроміс. Питання тільки в одному, що він не хоче взагалі починати мирні переговори, припиняючи бойові дії. От, наприклад, дуже просто, вчорашня розмова з Ердоганом, так, російська версія, поговорили, домовились, і щось таке.
Угу. Так. Угу.
Турецька версія, вона відрізняється не багато, але для нас суттєво, так би мовити, так, щоб
Ну, ключова історія. Ердоган підтримав 30-денне перемир'я, правда?
так, щоб все ж таки спочатку припинення вогню, а потім мирні переговори.
Так.
І це принципове питання. І ну, поки що ми бачимо такий процес, де постійно йдуть паси, так би мовити, так. Був закинутий Європою і Україною пас в сторону Путіна вчора, і вчора ж Путін відбив пас, запропонувавши прямі переговори в Туреччині. Вчора ж Зеленський відпасував Путіну так, що він готовий приїхати в Туреччину, тепер хай приїжджає Путін. Яка вирогідність того, що Путін на це погодиться? Добре, навіть по-іншому відповім, який рівень представництва Росії буде вважатися, ну, більш-менш прийнятним для України? Тобто, зрозуміло, це повинен бути чи прем'єр-міністр, ну, мінімум це повинен бути Лавров, наприклад, так? Все інше буде вважатися як незгода на прямі переговори з Росією. Потім, звичайно, в якій обстановці це буде. Ми зараз будемо спостерігати ці дні, так? Якщо далі будуть продовжуватись удари ракетні, шахедні по Україні, значить, все ж таки Путін йде на загострення, на те, щоб зривати, в принципі, будь-які мирні переговори. Якщо ні, то, значить, все ж таки вірогідність того, що проблема не в тому, що приїде чи не приїде, проблема в тому, що він готовий все ж таки. Я б так сформулював, тут дуже важко сформулювати, він не готовий зачиняти вікно можливості, яке йому відкрив Трамп, вона залишається. Ну і, звичайно, дуже багато знов залежить від Трампа, як це не дивно чи неприємно для людей, які не люблять Трампа.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Тому все в процесі. Нічого. У нас дуже багато аналітичних, просто так мовити, дописів, я читаю кожен день, що все, це кінець. Путін там все, так би мовити, заперечив, він нічого не хоче домовлятися. Я думаю, що все ж таки цей процес має продовження. І вирогідність того, вона невисока.
ну, до 20%, вона все ж таки є, що між вибором, між тим, щоб закрити це вікно можливостей при дуже вигідних для Путіна умовах, ніхто таких вигідних умов йому не давав за ці 3 роки, окрім Путіна, окрім Трампа. Що за таких вигідних умов він зачиняє це вікно можливостей і починає ескалацію, ну, яку анонсують, так би мовити, так, літню кампанію, а потім, ну, ні жодної, перше, нема жодної причини чи жодних аргументів, що 100% Путін доб'ється того, що він хоче добитися, так, що він візьме там якусь територію велику, чи захопить якесь місто обласного значення, чи ще щось. І що восени умови для, наприклад, чи на початку наступного року будуть кращими, ніж вони зараз є. Бо Трамп залишиться на той момент все одно президентом, але вже президентом, який мав, ну, вже йому сказати, що він не знає, як може вчиняти Путін, чи як, що Путін його не кидає, що Путін поважає його, що він вже не зможе просто. Ну, це вже він продати, навіть Трамп з цього не зможе. Тому ці умови можуть бути гіршими для Путіна. І якщо Путін дійсно вагається, ну, тобто ця можливість цього вагання, вона все ще є. Але, знову ж таки, дуже багато залежить ще й не тільки від Путіна, а й від Трампа. Так? Трамп нібито, знов, якщо дивитися російську пропаганду, вони в цьому пості, присвяченому виклику, ну, це не виклику, а пропозиції вести прямі переговори, звертають увагу на першу частину, де він каже, що негайно треба їхати Зеленського на переговори, але не звертають увагу на другу частину, так, де він, в принципі, каже, для чого приїхати. Переконатися, що Путін дійсно хоче взагалі миру, а це, якщо Путін, його делегація приїде і повторить всі ті ж самі пропозиції, які просто не те, що нагадують, а є капітуляція України, так, це значить, він виходить з мирних переговорів. Якщо все ж таки, можливо, якийсь компроміс, то, можливо, і дійсно щось піде в переговорному процесі. І друге, він прямо каже, що, ну, в принципі, достатньо образливо для Путіна, він рідко, він практично цього не робить, але там образливо, що Путін зайнятий святкуванням Дня перемоги, якої не було би, якби не Сполучені Штати Америки. Тобто він таким чином ще й, ну, достатньо дошкульно, зважаючи на психологію Путіна, коментує ту подію грандіозну, яка для Путіна сталася 9 травня.
Формат питання, а що якщо, зараз застосую у продовженні нашої з вами бесіди, пане Олексію. От ви кажете, що буде і хід за Трампом, у тому числі, за Трампом, і я ще додам сюди наших європейських партнерів, та, от, зокрема, з коаліції охочих лідерів, які були у Києві. Аргументи, які можуть бути з вашої точки зору у них для Путіна, аби ще більш звузити йому простір варіантів, не приставати на узагальнені і пропозиції, ті, які були узгоджені партнерами.
Ну, якщо він, я просто зрозумів питання, якщо він погодиться чи якщо він не погодиться?
Обидва варіанти дуже цікаві від вас.
Ну, якщо він погоджується на припинення вогню, починаються мирні переговори, які можуть тривати дуже довго.
Так. Тобто він буде затягувати, правильно я розумію, чи як?
І ну, це можемо і ми затягувати.
Угу.
Це ж не обов'язково Путін буде затягувати.
Угу. Угу.
Ситуація з мирними переговорами, вона, ну, ми розуміємо, поки не буде розроблено от план Келлог, да, де чіткі розуміння, як взагалі буде виконуватись. Тобто спочатку ми поглинемо в процес моніторингу і виконання взагалі припинення вогню. Це, я кажу, це не може тривати не місяцями, це багато місяців може тривати. Ну, ми розуміємо, це не розведення військ під час АТО, це повномасштабна війна, де люди вже четвертий рік, так би мовити, стоять один проти одного, воюють. Оці от під 30-кілометрові зони, як вирішити питання з тими містами, які, ну, з тим же Херсоном, який просто, ну, буде в демілітаризованій зоні знаходитись, так, якщо виконати цю пропозицію. Тобто безліч питань, які, в принципі, і повинен поглинути всю енергію оцього мирних переговорів на першому етапі. Тут варіант, на що розраховує адміністрація Трампа і на що розраховують європейці, які дійсно там, наприклад, виступають за перемир'я, що входити в війну знову, ну, дуже важко, так би мовити, так? Виходити з неї дуже важко, а війти, ну, тобто, грубо кажучи, другий раз повторити агресію, ну, це занадто вони вважають. Я не, ще раз повторю, я так не приділяю, не розділяю з ними цю точку зору, що, мовляв, друга агресія, особливо після того, як там є гарантії безпеки, ну ми ж підписували, пам'ятаємо, 2 роки ми підписували гарантії безпеки, де йдеться не про нинішній період, так? Не про нинішню війну, а про якщо вдруге Росія нападе. Бо, в принципі, припинення вогню можна розглядати як мирний договір.
Ну, що, мається на увазі формально, так? Нема мирного договору між Північною і Південною Кореєю, наприклад, так? У них просто є розведення військ, демілітаризована зона, де стоять їхні війська, так би мовити, так? Вони тільки нещодавно, буквально в минулому році, Північна Корея прибрала свої конституції про те, що вона хоче повернути Південну Корею, так мовити, до себе. Тобто тут головне війти в цей процес припинення вогню довготривалий. Якщо його не буде, ну тоді питання в тому, наскільки європейці готові виконувати ті обіцянки, які вони давали, а там багато питань і економічного плану, в першу чергу, так, це гроші для нас і санкції для Росії. Ну і дуже важливе питання, як буде реагувати Трамп, як буде реагувати його адміністрація. У нього варіантів багато, в принципі, так, на столі. А для нас найкращий варіант – це, звичайно, введення тих санкцій вторинних проти країн, які будуть купувати російську нафту, як найбільше джерело доходу для Росії. І, в принципі, найголовніша проблема в тому, ми всі розуміють, що не буде грошей у Росії, не буде війни в Росії. Зрозуміло тут абсолютно так. Але є інші варіанти, звичайно, у Трампа. Відійти, сказати, добре, ви домовляєте між собою, а ми подивимось. Все, що ми могли, ми зробили. Плюс там є ще фактори Китаю, звичайно, так, є фактори, ну, тут факторів дуже багато, які так чи інакше впливають чи зараз, чи будуть впливати в майбутньому. І найголовніше, що мене, наприклад, турбує взагалі в даній ситуації, я розумію, що це, можливо, не сподобається дуже багатьом, але чи є це зараз те, що ми бачимо, спонтанним, чи все ж таки це є певна гра, яка була, ну, грубо кажучи, так, Путін, зрозуміло, що Путін не міг погодитись на ультиматум, який йому виставили щодо 30 днів. Ситуація зі Стамбулом, з приїздом Зеленського, все інше, це вже спосіб зберегти обличчя і нормально, так би мовити, вийти на ті переговори, які, в принципі, очікує Трамп. Ну, тобто, грубо говоря, припинення вогню, максимальна піар-складова для Трампа, все чудово, все прекрасно, я чудовий переговорник, я там Нобелівський лауреат з миру і так далі, і так далі. А далі це вже перетворюється в рутину, яка, ну, того ж Трампа не особливо буде цікавити.
Споглядаємо за розвитком процесу. Днини для цього у нас є, і насичені вони подіями, в тому числі за підсумками цих подій будемо залучати традиційний ваш коментарів, пане Олексію, за цей діалог. Спасибі.